Як ви стали інвестором в 450 GROUP?
Це дуже довга історія, але я спробую її скоротити та розповісти самі цікаві моменти. Я вже 10 років працюю з нерухомістю, у мене своя компанія. До початку повномасштабної війни в ній працювало 30 чоловік, і я також сам брав в роботу деякі об'єкти, з якими працював. І я був знайомий з Сергієм, який є представником забудовника, вже дуже давно. Ми знайомились, коли я тільки починав працювати в нерухомості. І він розповідав мені з такою цікавістю про ці проекти. А я якраз в той час планував інвестувати і міркував, куди я хочу інвестувати, і підбирав для себе цікаві інвестиційні пропозиції. І тоді я вирішив купити свою першу нерухомість, першу квартиру, тому що були дуже цікаві показники до воєнного часу, до того, коли почалося повномасштабне вторгнення. Цифри були дуже цікаві, як в подобовій оренді, хоча ми планували тоді здавати цю нерухомість в довгострокову. І це підкупало. І, звісно, я міркував дуже довго, тому що я відношусь відповідально до своїх інвестицій та інвестицій своїх клієнтів, інвесторів. Тому я довго міркував, незважаючи на те, що я знав Сергія, був знайомий вже з Олександром, забудовником. І потім я прийняв рішення, купив спочатку одну квартиру, потім ще одну. Так, до початку війни я купив в 450 GROUP три об'єкти. І так вийшло, що ще й продав 50 об'єктів до 22-го року.